Почався другий етап світової економічної кризи і, мабуть, в зв'язку з цим і є певне скорочення.
Після голосування за бюджет дві тисячі тринадцять регіонали рапортують, видатки скорочували як могли.
Я вважаю, що треба було б в першу чергу виділити максимально стовідсотково кошти на лікування, безумовно, ветеранів війни. А все інше потім можна вже і давати чиновникам.
Усе інше, схоже, чиновникам і віддали. Принаймні на медицину для себе, працівників президентської адміністрації і високопосадовців володарі мандатів грошей не пошкодували. Проти ста чотирнадцяти мільйонів на оздоровлення ветеранів та інвалідів, понад п'ятсот шістдесят мільйонів на нездорових чиновників.
У нас всегда такое было, что чиновники всегда хорошо жили. <laughs> Поэтому они, чтоб, если они себе урежут, то это что-то такое будет.
Если они ненормальные, так что я могу сделать? Должно быть все наоборот.
Ну, знов-таки треба подивитися, скільки у нас ветеранів війни залишилось, скільки державних чиновників.
Вони більше хворіють?
Вони себе більше люблять.
Пільговий проїзд студентів – тридцять вісім мільйонів гривень. Авіаперельоти високопосадовців – сто вісімдесят вісім мільйонів гривень.
Вони люди, можливо, яких атрофована совість.
Студенты зачем им? Ну, нормально. И так проездные есть.
Ну що студенти? Студенти, вони, вони ж не роблять В В П, вони просто вчаться більшість за державний кошт, а держава думає, якщо ми їм оплачуємо навчання, так ще й за це платити.
А студентам треба було би додати, я не заперечую, щоб трохи скоротити нам, депутатам, на перельоти, хай би частина депутатів літала за певний відсоток за свої кошти, а додати студентам я тут двома руками за.
Хотіли додати студентам, а додали Генпрокуратурі понад півмільярда гривень. І розвели руками, мовляв, скорочувати оклади по сімнадцять-двадцять тисяч Конституція не дозволяє. Рапортують, чорнобильцям цьогоріч і так багато дали – по двісті-триста гривень до пенсії, яку до того скоротили.
Ми бачимо чітку поліцейську направленість бюджету, тому що е, всі е, силові структури каральні отримали в півтора рази більше, ніж армія. От вам пріоритети.
На покриття дефіциту пенсійного фонду держава виділила понад двадцять мільярдів гривень. Депутати сподіваються, проблеми з виплатою пенсій не буде.
Якщо не буде дотацій з державного бюджету, можуть бути провали з пенсіями. Але, я думаю, цього не допустить уряд.
Кот у меня, и на кота мне нужно сейчас тратить в три раза больше на вот эти пакетики, которые, ну, за ничто за границей продаются. Они даже на этом, они, от как бы выкачать с пенсионера побольше.
Народ знов починає вводити в стан бідності, щоб знов-таки перед новими виборами суспільство зайшло в них у стані бідності і можна було легко його купити.
сто десять тисяч українців депутати спільно з урядом поставили на межу не бідності, а життя. Лікування хворих на СНІД, туберкульоз і гепатит у бюджеті дві тисячі тринадцять профінансоване на сорок відсотків від потреби. Життєво необхідного цим українцям мільярда обранці не знайшли.
Пересічний громадянин не может пойти в аптеку, в том случае, если он себе это может позволить финансово даже, Пойти и купить эти препараты и спасти свою жизнь. Такой вот урезанный бюджет означает, что и в следующем году новых людей на лечение набирать не будут. А в случае с ВИЧ-инфекцией это означает смертный приговор.
До людських потреб у біло-блакитній команді обіцяли повернутися за півроку. Тоді, можливо, у бюджеті дві тисячі тринадцять побільшає соціальних видатків. Олена Соколан, Ярослава Куцай, Олексій Братущак, П'ятий канал.